Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із престольним святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. З вашим святом, храмовим святом. Усіх вас поздоровляю! Вознесіння завжди випадає в четвер. І незважаючи на буденний день, в значенні праці, означеної шість днів твори, з них зробив всі справи свої, ми приходимо, щоб його виокремити із всіх буденних днів, виокремити в особливості нашого розуміння і відношення до цієї події. Церква Христова із життя Ісуса Христа одні події, про одні події просто згадує, а інші дає нам і преподає нам як вшанування особливих моментів і дій, які звершив Ісус Христос, перебуваючи тут на землі. Одне із, із таких свят, які належать до двунадесятих свят, і є Вознесіння, інші є великі свята, є присвятки, є просто біблійні оповідання. А відносимось ми по-різному, тому що різне значення в нашому житті і спасінні вони відіграють. Все життя, всі приклади із Євангелія є для нас актуальними, але ми вирізняємо особливі. І це особливе свято і є Вознесіння. В честь цих особливих свят ми називаємо храми, храмові дні, якісь події, називаємо міста, називаємо вулиці, отримуємо прізвище, наприклад, Успенський, місто Благовіщенськ, вулиця Стрітенська чи Трьохсвятительська. Все це означає, що ми ці події ставимо собі за основу як важливе свято.
Важливе для нас Вознесіння в сенсі подальших подій. Важливе в означенні самої події Святої Трійці, в означенні сходження дарів благодаті Святого Духа. І ми це називаємо День П'ятидесятий, П'ятидесятниця, Зелені свята. Бо якщо уявити собі, що Ісус Христос не вознісся, воскрес і перебуває серед учнів, що би було далі? Немає обітниці тої, яка розкриває подальше наше спасіння. Ми немов би зупинились на півдороги. Викуплені, но не ввійшли. Викуплені від гріха, прокляття і смерті. Бо це звершив Ісус Христос на хресті. Але не маємо можливість попасти в інший світ, отримавши благодатні дари для спасіння, для подальшого життя, подальшого життя поколінь людей. Тому що обітницею Святого Духа, ось такі слова ми чуємо в співі тропаря, обіцяв дари Святого Духа Ісус Христос, який вознісся на небеса. Пошлю вам Духа Утішителя, який наставить вас на всяку правду. А що для нас означає дари благодаті Святого Духа? В означенні це свідчить так. Благодать Святого Духа немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тобто тут оздоровлення йде в означенні здоров'я нашого фізичного і здоров'я нашого духовного. І недостачу доповнює, доповнює, допомагає людині виразити її талант. Допомагає людині виразити її особисте, виразити її як особистість. Тому що в різних моментах кажуть, головне, як в школі, важливо навчити, але важливо сформувати людину. Тобто не одні знання будуть свідчити про те, що це людина, а важливо людину сформувати, а знання дадуть їй можливість жити. Так ось ця благодать, яка доповнює, власне, допомагає людині усвідом... уподібнитися і усвідомити, що вона людина.
Не просто знання, не просто таланти, а таланти, які ти можеш виразити, таланти, які, якими ти можеш прославити Бога, таланти, якими ти можеш прославити свою родину, свою землю. Євангеліє від Матвія висловлює такі слова. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші діла, добрі діла, і прославлять Отця вашого той, що є на небесах. Тому, власне, вираження оцих талантів, вираження цих добрих справ будуть свідчити про віру і про те, хто ми є. Бо по ділах їх пізнаєте їх. Із події Вознесіння ми ще особливо усвідомлюємо, що здійснилося найважливіше – викуплення нас від гріха, прокляття і смерті. І смерть сама здоланна. Тобто ми не уходимо в небуття. Ми залишаємось живими. Лише тіло повертається в землю, з якої взято. А в чому ми можемо знайти підтвердження, що ми залишаємось живими? Можливо, в вас, можливо, в когось були приклади. Батьки померли, а у вісні приходили. І щось до вас говорили. І це не був міраж якийсь чи якась щось інше. Попереджали про небезпеку чи ще щось там. Ну багато, в кожного своя історія. Але суть сама. Приходили? Хто це був? Що це було? Або ти стоїш на могилі і відчуваєш, відчуваєш контакт з цією людиною, з тим померлим батьком, мамою чи комусь іншим рідним. Відчуваєш контакт же з ним? А це як назвати? Ось все це відповідь на те, що вони живі. Вони живі, але в іншому світі. Тілесні знаходяться в цьому світі, а вже духовні в іншому, але контакт з нами є. Через що контакт з нами є? Через Ісуса Христа, який смертю смерть подолав. Значить, уже смерть не має влади над людиною. Бо не було б цього, то не було б цього контакту. Людина пішла в небуття, немає її. Не присутня була б і тілесно, бо померла б, і духовно, бо не була б тут. Не мала б можливості спілкуватися з нами. А тут, от як, власне, момент свідчення, що ми маємо контакт, то ми називаємо, що Бог нас не є Бог наш, не є Бог мертвих, а Бог живих, бо смертю смерть подолав.
І тому для нас це важливий момент, що ми маємо можливість спілкуватися через життя, яке зверш, і страждання, і смерть, і воскресіння, яке звершив Господь наш Ісус Христос ради нас і нашого ради спасіння. Ось це є для нас важливо. Тому ми оці особливі дні, особливі свята, особливі події виокремлюємо. Виокремлюємо, тому що вважаємо їх, і не, і не тільки вважаємо, це є правда. Воно є сенс нашого життя, сенс нашого спасіння і усвідомлення в тому, що ми маємо таку можливість. Маємо можливість жити, бути щасливими, бути здоровими і спастися. І спастись – це найважливіше. Ось, власне, це свято і якраз дає ще одне підтвердження, що звершується все так, як говорив Ісус Христос. Все те звершується так, як говорив Господь у всіх священних книгах, яку ми називаємо Біблія. Все виповнилося. І ми чекаємо обітниці Святого Духа. Ми її отримуємо сьогодні. Ці дари в таїнствах хрещення, вінчання і інших таїнствах. Ми отримуємо ці благодатні дари. Але згадку про те, що Господь дарував ці дари, ми проводимо через звершення богослужіння, через встановлення свят, Вознесіння, Трійця і інші свята. Ось це для нас є важливим моментом. І це разом з тим нас надихає проживати це життя не просто як вік, а проживати це життя, виражаючи таланти. Пам'ятаєте, я говорив, виразити треба ці таланти. Тому що благодать Святого Духа допомагає нам виразити ці таланти. А нас, від нас потрібна згода підкоритися волі Божій. І від нас вимагається дія, задіючи, використовуючи благодать, яка є на кожному із нас. Тому я бажаю, щоб, усвідомлюючи оцю біблійну істину, ми кожен день свого життя не проводили намарно. Бо Господь дає дари, але сказано, кому багато їх дасться, з того багато і спитають. Не треба думати, що тобі дари дали, а ти їх проводиш як хочеш. Ні.
Якщо даєш, то й з тебе, тобі дається, то й з тебе спитують. Тому радіти треба тому, що тебе Господь обрав на якесь служіння, дав тобі ці дари, і усвідомлювати, що дав тобі і спитає з тебе. А як ти виконав, як ти використав ці дари? Щоб не було, як в цій притчі про таланти. Згадуєте, дав талант різним людям. Одні приумножили, а один закопав. І каже, заберіть його і киньте його в гієну огнену, там, де плач і скрежет зубів. Не приумножив талант. Тому розуміти треба, що ми перед Богом всі одинакові. Всі одинакові. Але місія кожної людини різна. І ось якщо ти місію свою земну виконаєш, попадеш в Царство Небесне. А якщо ти місію свою не виконаєш, не попадеш. Тому не треба споглядати, хто як живе, чи хто що має, то його проблеми. Ти за себе відповідай. Щоби Господь не, не звинуватив, як в цій притчі, коли наймитів наймав на роботу, одних о шостій, другий о дев'ятій, третій об одинадцятій, але заплатив всім одинаково. І ті, хто о шостій годині, кажуть, так ми ж цілий день працювали. Що ж ти заплатив так само, як тим, що в одинадцятій? Що господар каже? Я з тобою про що домовлявся? Що ти ось за цю суму будеш працювати стільки-то. А якщо я іншому дав стільки ж, твоє яке діло? Я ж з тобою про що домовився? Виконав? Виконав. То не будь заздрісним. Ось так і нам. Яке наше діло, у кого скільки хат і скільки машин? Ти довольствуйся тим, що маєш, бо будеш багато жити за сусіда, помреш швидко, бо не проживеш своїм життям. Все будеш піклуватися за нього. І не спати і дивитися, хто прийшов, хто приїхав, скільки принесли, скільки винесли. Ти не живеш своїм життям, а живеш його життям, а твоє де життя? Він живе в задоволенні, а ти в стражданні завісті. Бо не маєш, а страждаєш, тому що не маєш. Тому за себе треба відповідати, за себе треба жити. Своє життя і нічиє інше. І любити треба починати, коли говоримо про заповідь «Возлюби ближнього свого», як?
Не пам'ятаєте цієї заповіді? Як самого себе. От починайте як самого себе спочатку. Навчіться любити себе. Якщо навчитеся любити себе, зможете полюбити ближнього. А що означає полюбити себе? Бо ми починаємо «полюби ближнього». От треба ближнього любити. Як? Як самого себе. Якщо в тебе гарний будинок, то й ближній повинен мати гарний будинок. Якщо ти гарно харчуєшся, і ближньому посприяй, щоб він гарно харчувався. І так далі. Ну треба починати, але якщо ти себе не любиш, то і ближнього. Сам напився і ближнього напоїв. І двоє п'яні лежать під забором. То це любов чи це п'янство? Ну це ж не любов до себе, не любов. Чи якийсь інший приклад. Але ж це ж приклад із життя, но треба ж його розуміти, власне, так, навчитися любити себе, бережи своє життя і здоров'я. Скільки потрібно, скільки з'їж, і випити можна. Но як продукт харчування, а не як втрата образа і подоби Божої. Бо вислів же ж який, ви зауважте, як ми говоримо, напився як? До свинячого визгу. Чи напився як свиня? Так ти образ чи ти свиня? От втратив, не можна так, це гріховно. А якщо продукт харчування, все, все, що створено в цьому світі, воно повинно людині приносити благо. Благо його організму і благо його як особистості. Приносити благо, сприяти щасливому земному життю і спасінню. Щасливому земному життю і спасінню. Тому що все інше є шкідливим. І не треба цим зловживати. Тому я бажаю вам, щоб ви, знаючи ці істини, кожен день проживали праведно, берегли і любили в першу чергу себе, а потім аналогічно також любили і ближнього. А якщо навчитеся любити ближнього, легше вам буде розуміти, як любити Бога. Легко стояти в церкві і казати, я люблю Бога, якого не бачу. Але от ближньому, щоб хата горіла, корова здохла. Так легше. Тому оці терміни, оце означення треба викидати із нашого вжитку. Треба сказати, я люблю ближнього. Чому? А тому що це образ Божий. І я його не можу не любити. В якій б він іпостасі не був, в якому б він вираженні не був, чи це старша людина, чи це молода, чи це родич, чи це будь-хто. Я його люблю, тому що він образ Божий. Ось такий.
Але я його люблю, тому що ця заповідь дає можливість мені єднатися з ним, єднатися з Богом, і ця заповідь допомагає мені спастись. Тому я бажаю вам розуміти заповіді, жити по заповідях, прожити праведне християнське життя, і хай свята, які встановлені церквою, допомагають нам у цьому духовному нашому піднесенні, щасливості прожитого кожного дня, спасіння і життя вічного. Слава Ісусу Христу! А я